Літо, напевно, найулюбленіша пора року для тих, хто віддає перевагу відпочинку на природі, адже наш щедрий південний край пропонує безліч варіантів біля моря, річки, у лісі. Але тут можуть підстерігати неприємності, здатні перекреслити позитивні емоції. Укуси комах іноді проходять безслідно, проте бувають випадки гострої алергічної реакції або інфекціювання. В обох випадках не рекомендується самолікування. До спеціалістів прислухається Маргарита, тому її історія з добрим фіналом.
Мы были на даче, и меня укусило какое-то насекомое. Была очень сильная пекучая боль. Ну, к сожалению, это было темно, я сначала не поняла, что это. Но рука начала распухать, к утру уже очень была большая опухоль, у меня поднялась температура, начался озноб. И на следующий день я пошла в больницу. Тоже врачи не сразу определили, что это, но сказали, что это был паук. Мне укололи антигистамины, потому что у меня началась аллергическая реакция. Вот. Ну, как мне сказали, что я еще очень хорошо отделалась, у многих людей может быть намного более серьезные последствия.
Небезпечним може стати відпочинок на природі для дітей. Батьки мають бути особливо обережними після прогулянок, не зайво передивитись, аби малеча не підхопила кліща. Якщо ж це трапилось, комаху треба обережно витягти, а потім звернутись до лікарні для обстеження.
Была девочка, которая гуляла в лесу, вот, и ее укусил клещ. Мама, конечно, оказала первую помощь, но они обратились за медпомощью, и у ребенка подтвердился боррелиоз. Поэтому ко всему надо быть готовым. Вот, и, естественно, если такие случаи случаются, то обращаться к специалистам.
Богдан Шугак теж має досвід знайомства з кліщами. На щастя, пацієнтом він не був, навпаки, сам надав першу допомогу своєму другу, песику Моллі. Тепер знає напевно, чим це може бути небезпечним і що треба робити.
Мы доставали его примерно полчаса. И я очень испугался, потому что клещи переносят микробы, и они очень опасны для людей. Мама у нас врач и говорит, что после прогулки мы всегда себя осматривали и Молли.
Попереджують спеціалісти і про особливо сильні алергічні реакції на комарів, бджіл та ос. Турботливим батькам при собі завжди радять тримати антигістамінні препарати.
Очень сильно аллергические реакции на наши комары, особенно вот у детки, которые часто болеют, вот у них, те, которые склонны к аллергии, у них яркая аллергическая реакция. Поэтому такие родители просто должны с собой брать все, чтобы обезопасить ребенка.
Також слід пам'ятати, чим скоріше розпочнеться при необхідності лікування укуса, тим скоріше і безболісніше воно пройде, у той час як будь-яка затримка може призвести до тяжких наслідків, а в окремих випадках і смерті. Будьте пильними та обережними.